Я обожнюю інтернет за те, що це місце, де можна заробляти на будь-чому, на будь-якому вашому хобі, на будь-якій вашій навичці ви можете заробити, ви можете її монетизувати. Я вже робила відео на моєму каналі про те, як монетизувати своє хобі, але воно було більш таке теоретичне, аби допомогти вам знайти своє покликання та свою пристрасть. А сьогодні буде саме практичне відео, де я буду показувати, як, яким чином ви можете монетизувати свою будь-яку навичку, а саме за допомогою платформи Fiverr, адже я сьогодні, як завжди, підготувала для вас скріншоти та реальні гіги на платформі Fiverr. Будь ласка, подивіться відео про те, що таке Fiverr, якщо ви ще не дивилися на моєму каналі, як зареєструватись та як почати заробляти. А мене звуть Надія, і ви на каналі Креативна Фрілансерка. <laughs> Зі мною мій незмінний друг мікрофон. Давайте, до речі, придумаємо до нього ім'я. Напишіть в коментарях. Я загуглила, які найпопулярніші хобі є у людей наразі, і з них можна виділити комп'ютерні ігри, читання, соцмережі, настільні ігри, слухання музики, перегляд фільмів, готування, садівництво, хендмейд, тварини, малювання. І на кожну із цих хобі я знайшла приклад на Fiverr, як люди монетизують, а саме заробляють на своєму хобі. І я думаю, що ви на кожним можете знайти приклад, а якщо його немає, то ви можете створити власний приклад. І, до речі, я планую наступне відео створити, як я додаю нові гіги на Fiverr, тож, будь ласка, напишіть коментар, якщо ви хочете побачити це відео, тому що насправді я відштовхуюсь від того, що ви пишете в коментарях. І зараз ми подивимося приклади, власне, із Fiverr, які я сьогодні підготувала. Почнемо з того, що я покажу, де, власне, на Fiverr знайти е, всі ці чудові приклади гігів, які ви можете брати за приклад і створювати свої. А саме тут з'явилася, бачите, ось зверху нова вкладка. Тут є от значок New Consulting. І це, власне, під консалтинг підпадає все, що включає в себе навчання людей. Тобто ви можете навчати людей. І крім того, ви можете використовувати це так само, як певний курс, наприклад. Ви можете навчатись у когось на Fiverr, прокачати свої скіли і, можливо, потім навчати інших людей. Перше, наприклад, якщо ваше хобі – це в'язання, то Е, ви можете робити відеотуторіали, тобто інструкції, а як в'язати, це може бути або гачком, або спицями, робити детальні такі інструкції із відео та фото. Наприклад, ця авторка пропонує за двоххвилинне відео інструкцію десять доларів. Наступне хобі популярне – це кулінарія. І ось ця фрілансерка пропонує вам а, надати свій рецепт та, власне, навчити вас готувати певну страву. І якщо, наприклад, ви теж класно готуєте і можете, я не знаю, навчити готувати борщ, вареники, <laughs> щось інше, то ви також можете це запропонувати. І це знаходиться у вкладці Lifestyle, Nutrition. І так само, до речі, ви можете ось сюди клікнути на Lifestyle і подивитися, що є у е, цій вкладці. А саме, тут є із хобі е, мистецтво, тобто arts and crafts, мистецтво та handmade, пазли та створення ігор, подорожі, колекції, астрологія, фізика, <laughs> геймінг, фітнес, здоров'я, self-improvement, тобто прокачування себе, fashion and style. Просто показую, де ви можете це все знайти і для себе шукати, що вам підходить. Наступне — це ви можете читати книжки та отримувати за це гроші. Саме так. Ви можете стати бета-рідером. <laughs> Перепрошую, мені багато людей писали, що я не зовсім зрозумілою українською іноді розмовляю, тому що я переводжу, перекладаю з англійської на українську. Тут це називається beta read. Це значить, що перед публікацією, офіційною публікацією книжки вам можуть надавати для прочитання, і ви будете давати такий розгорнутий фідбек, тобто розгорнуту відповідь про те, що ви прочитали. Як бачите, ця фрілансерка, вона досить активна у цій роботі, і вона вже закрила чотириста шістдесят три сервіси. Текст у двадцять тисяч слів вона бере п'ятнадцять євро. Наступне хобі, яке ви можете монетизувати, це садівництво. І як приклад я знайшла ось такий, що ви можете давати поради по садівництву та вирощенню певних рослин. Насправді ви можете також використовувати, як я це шукала, просто в пошуку. Шукаєте ось, наприклад, Gardening Advice.
І саме так я знаходжу, що мені цікаво. Ви можете отримувати гроші за те, що будете відео дивитися на TikTok та YouTube. Ви можете в це повірити саме так. І ви можете дивитися відео та ставити лайки і писати коментарі. Наприклад, за десять переглянутих відео і поставлений лайк ви отримуєте від п'яти доларів. Наступне так само це дивитися відео та залишати коментар. І тут вже за один простий коментар ви можете отримати від п'яти доларів. Це навчати грати людей в ігри. В цьому випадку це шахи. І, наприклад, за один урок в шахи цей викладач бере п'ятнадцять доларів за одногодинний урок. Так само можна навчати людей грати в покер. І вже за такий тридцятихвилинний урок ви можете брати від двадцяти п'яти доларів. І бачите, у цього автора чотири замовлені зараз в черзі і сто п'ятнадцять відгуків. Наступне, як я казала, якщо у вас є якісь такі практичні професійні навички, наприклад, ви вмієте монтувати відео або робити ретуш фотографій, або робити дизайни у Canva. <laughs> Якщо ви дивилися попереднє відео, то якраз я про це розказувала трохи, то ви можете навчати цього інших людей так само. Ось, наприклад, I will coach you in DaVinci Resolve video editing. І за один урок такий це п'ятдесят доларів. Наступне це навчання дихальним практикам, медитаціям, в принципі, практикам, пов'язаним зі здоров'ям, йогу можна викладати. І за таке заняття цей фрілансер бере тридцять чотири євро. Він просто записує відео або робить онлайн-трансляцію. Наприклад, ви можете також бути викладачем із публічних виступів або вокалу, якщо це є вашою навичкою. Або також вчити людей грати на музичних інструментах будь-яких. Наступне – це бути тренером, фітнес-тренером. Я це все показую для того, щоб ви зрозуміли, що Fiverr – це не тільки для фрілансерів, айтішників, маркетологів, дизайнерів, а що насправді фрілансером може бути кожен. Окремим напрямком є індустрія ігор.
та відеоігр. Щоб ви розуміли, ви можете вчити людей грати у відеоігри. Насправді варіантів безліч. Крім того, я вже розказувала у одному з попередніх відео, що ви навіть можете отримувати гроші за те, що просто граєте в ігри, або як тестувальник ігор, або, що ще цікавіше, просто бути якби компанією для іншої людини і <laughs> грати в ігри, і за це теж отримувати гроші. Це приклад Fortnite. Як завжди, тут є три пакети: Basic, Standard and Premium. Мені ще цікаво, що входить у преміум пакет. Це до ста п'ятдесяти хвилин сесія навчальна. Наступна індустрія – це beauty, тобто краса і мода. Якщо у вас супер класно зі стилем, то, наприклад, ви можете бути стилістом і підбирати гардероб для інших людей, або ось як, наприклад, в цьому прикладі робити аналіз кольорової палітри, personal stylist, тобто персональним стилістом, кольоровий аналіз про те, який колір підходить вашому обличчю, двадцять-тридцять євро за таку роботу, кольоровому аналізу. Бути стилістом від п'ятнадцяти євро ви підбираєте десять персоналізованих кольорів під сезон та кольори, яких потрібно уникати personal stylist. А за лише один лук, один аутфіт ви можете отримувати від двадцяти євро. Бачите, у неї двісті сімдесят шість відгуків, а значить, що замовлень ще більше, тому що відгуки не всі залишають. I will tell you best, best makeup colors for your face, або проводити уроки із мейкапу. Це все ви можете монетизувати на Fiverr. Наступна індустрія або ніша – це подорожі. По-перше, якщо у вас великий досвід із подорожами, то ви можете давати поради, як робити візу, як поїхати в ту чи іншу країну, що потрібно знати. По-друге, ви можете пропонувати свою послугу як local guide для вашого регіону. Я відповім на будь-які питання про Італію. Так само можна зробити і про Україну. Я відповім на будь-які питання про Україну, або я зроблю вам список найкращих місць, які варто відвідати. Два питання, на які відповідає цей фрілансер, він отримує п'ять доларів. Окремим напрямком із подорожей є створення персональних планів подорожей для інших людей. Знову ж таки, я знаю, що люди є, які обожнюють створювати плани, і є навпаки люди, які просто хочуть поїхати і відпочивати. Напишіть, який ви із типів людей. Ви можете допомагати людям, наприклад, робити букінги в готелях, або купувати квитки на літак, або бронювати екскурсії, або знаходити цікаві місця, які треба відвідати, бо це все насправді робота, і не завжди у людей є час, щоб підготуватися до подорожі. І, наприклад, ця фрілансерка бере від сорока доларів до двохсот вісімнадцяти євро за такий персональний план подорожі. Останнє, про що я хочу розказати, це те, що я казала, що можна бути коучем, life coaching це називається, і окремо це ви можете давати поради по personal life, тому як можливо знайти партнера або партнерку, як налагодити свої стосунки. Ця фрілансерка вже має тисячу замовлень, які вона виконала, і мінімальний пакет у неї коштує сто шість євро. І за цей пакет вона, власне, проводить з вами тридцятихвилинну онлайн-сесію консультацію, де дає вам поради по вашим відносинам. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було цікаве, пізнавальне, корисне і надихаюче для вас. І якщо у вас залишились ще коментарі або побажання по наступних відео, то пишіть обов'язково. Я всі читаю та відповідаю на ваші питання. І якщо ви хочете підтримати вихід нових відео, то нагадую про свій Patreon. До зустрічі у наступних відео.